Бюджеті на наступний рік закладено 175 мільярдів гривень за якийсь фіктивний сумнівний борг Національного банку, який планує далі ці гроші передати комерційним банкам, а ті покладуть їх на офшорні депозити, сертифікати, і таким чином будуть виводити гроші за кордон. Цій корупційній схемі сумнівній на чолі національного банку його керівників треба покласти край. Ти ще де знайти гроші 45 мільярдів гривень, нібито за курсову різницю за зовнішні борги, яких не існує. Тому що брали ти ми зовнішнє фінансування борги, отримуємо в доларах. Яка може бути різниця курсова, якщо ми в доларах вже будемо повертати? Це явна корупційна схема. Вже просто поділили ці 45 мільярдів гривень, і на ці гроші можна було б і Давно би вже і власне виробництво оборонне підтримати, і нарешті, з початку війни, хоча б один раз підвищити заробітні плати нашим військовим, нашим захисникам.